Це ти в онлайні?
Нет.
Такі паузи великі.
<laughs> Я думаю.
Читати не вмієш?
Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами на дві теми, які стосуються життя в Данії та інтеграції в данське суспільство. Одна тема, вона з сфери культури, а друга тема, вона така, яка, мабуть, хвилює нас найбільше, це гроші. Почнемо ми з культурної події. Мені здається, що я давно не записувала відео, бо я ж почала переживати. Зазвичай, знаєте, я сідаю, я не думаю, якби, хто там буде на мене дивитися чи не буде дивитися. Я просто собі от записую свої думки, і якби <laughs> з цього складаються всі мої відео в основному. А зараз щось я дивлюсь сама на себе і думаю, ой, хто там що подумає, а як я це сказала, чи це сказала. Так, Лена, давай, все, треба розслабитися і просто говорити свої думки. Значить, декілька днів назад я побачила в Instagram Stories у декількох людей, моїх друзів, які живуть тут в Данії, також українці, вони репостнули новину про те, що данська королева Маргрета, да, я знаю, ви зараз вражені, що в Данії є дві королеви, да, не лише я, це жарт. Це жарт, я не королева. Ось, просто я нервуюсь, а коли я нервуюсь, я жартую. Значить, і вони репостнули новину про те, що данська королева Маргрета, вона відмовилася від патронажу дитячої літературної премії Ганса Християна Андерсена, якось так вона називається. Коротше, якщо так зовсім по-чесному, то до цієї новини я не дуже вникала в якесь там культурне життя, івенти, премії в області літератури. Ну, я здогадувалася, що, мабуть, да, Ганс Христіан Андерсен такий настільки всім відомий письменник, що якби, <laughs> премія в нього є, але скільки ця премія складає, да, як часто вона видається, кому вона видається, якби я до сьогоднішнього дня якби була не в темі. І сьогодні я сіла, почитала всю інформацію, почитала про цю премію, почитала про ту новину, що сталося, і я вам зараз розкажу. Значить, чому Маргарета відмовилася від патронажу цієї премії в цьому році? Вона відмовилася із-за того, що головою журі було обрано російського ілюстратора, як же її звали, якась, здається, Анастасія Архіпова. Зараз почекайте, бо я імена плутаю. Так, Анастасія Архипова. Її обрали Головою журі, тобто вона би мала вручати нагороду людині, яка виграє. І щоб ви розуміли, наскільки ця премія серйозна, то її називають якось так Нобелівською премією у сфері дитячої літератури. В свій час такі люди, які вам точно відомі, як Астрід Ліндгрен, вона також отримала цю премію. І це не просто якась там, не знаю, статуетка, це статуетка, диплом і 500 тисяч данських крон. Ну, тобто, якби це немало, да? І це дуже престижна премія, якби все таке. І от був такий казус. Виходить, що найпрестижнішу премію в сфері літератури, там дитячої літератури, повинна видавати росіянка в той час, коли Росія бомбить Україну, знищує бібліотеки в Україні, вбиває поетів і письменників українських. Якби, як це має виглядати? Да? Це якось виглядає не очень. Ось, і в тих от в сторі, що я побачила, коли мої друзі репостнули, там було дуже коротко про це написано, було написано, якби, що Маргарета, вона із-за цього якби не буде більше патроном або якби в патронажі, да, цієї премії, і ця премія вже забрана навіть з тих всіх івентів, де Маргарета приймає участь і де описано на сайті королівської родини. І от я про це думала, не знаючи ще там детальнішої історії, я думала, ну, от як так може бути? Як так може бути, що якась російська коза була обрана, вибачте за мої слова, ну я так правда вважаю, була обрана і вона не пішла з цієї посади. Тобто там не тільки Данія возмущалась із-за того, що її обрали, цю Анастасію, її обрали в вересні, здається, на якомусь там, тут було написано в статті більш детальніше, здається, в Малайзії. Коротше, ну, не суть. Її обрали в вересні цього місяця головою журі, так? В вересні пройшло вже скільки? 6 місяців з моменту, як Росія бомбить Україну. І десь там, хай в Малайзії, на міжнародній там конференції, їхній літературній, значить, обирають росіянку. Да? Це типа нормально. Окей, хорошо. Допустимо. Допустимо, ця Анастасія, вона абсолютно ніяк не підтримує війну, вона проти війни особисто, вона дуже хороша людина, допустимо, я в це не вірю. Ось, її обирають головою такого журі, да? Які подальші дії Анастасії, знаючи, що це, якби, це її обрання в журі, воно спричинило дуже багато обговорювань, да? Якби скандал, це реально скандал в літературній сфері, тому що дуже багато країн, країни такі, як я вам зараз навіть зачитаю, щоб не помилитися і вас не обманути. Дивіться, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Бельгія, Естонія, Латвія та Литва серед країн, де місцеві філії марно намагалися домогтися відставки голови журі. Ну і Данія зараз також не підтримує цю затію. Так, якщо ж ти нормальна людина з Росії, яка не підтримує війну, яка проти, так просто вийди з цієї посади. Да, якщо ти живеш в Росії, а ця Анастасія, згідно цієї статті, вона проживає на Росії. Так от, якщо ти, Анастасія, якщо би ти була нормальна, да, людина, і то, що ти там росіянка, проживаєш на Росії, але ти не підтримуєш війну і просто там не хочеш, щоб тебе вбили, да? Звичайно, там, окей, не роби якихось там величезних промов про те, що там Путін, ви самі знаєте хто, і що Росія не права, це все, тому що там за це її посадять, да? Нічого не кажи, але просто забери свою кандидатуру з цієї посади. Ну, типу, просто, не знаю, роби щось інше в житті, да? Це ж не те, що в неї роботи нема, це просто її, вона має чим зайнятися в житті, її просто обрали ще бути головою журі. Тобто, якби ти була нормальна людина, ти би не прийняла цю посаду, вигадала би не знаю що, да? Або гарно це якось завуалірувала, сказала би, що там не маю часу, не знаю, сімейні обставини, ла-ла-ла. Ось, коротше, ти би просто уступила місце комусь. Але мені дуже важко просто, я знаєте, чому я зараз роблю паузу, тому що я повинна говорити, якби обираючи літературні слова. А коли я думаю про цю Анастасію і про інших схожих на неї, самі розумієте, кого, то мені дуже важко говорити так, щоб YouTube не заблокував це відео. Так от, хто ж така ця Анастасія? Давайте я вам зачитаю переклад уривку з статті з медіаресурсу в Данії DR.dk. У відповідь на критику країн правління відповіло, що члени не представляють уряд своєї країни, а просто себе як авторів, дизайнерів або видавців. Але є також чимало доказів того, що Анастасія Архипова не просто креслярка, на рядках якої виросли багато дітей в колишньому Радянському Союзі. Вона отримала безліч нагород, є професором художньої академії в Москві та президентом профспілки ілюстраторів. Вона також входить до правління Московської асоціації художників. Це асоціація, яка зараз дуже активно займається пропагандою війни. І щойно ця організація, оця Московська асоціація художників, вона провела конкурс, на якому російські артисти повинні були представити в соцмережі плакати, відео та меми для використання в кампанії з популяризації спецоперацій та мобілізації серед населення. Ну це жахливо. Насправді це жахливо, що в наш час ще Є країни, які підтримували або підтримують те, що така людина, вона може бути головою журі такої престижної премії. Мені просто соромно за це, мені соромно за всіх, хто не пішов з цієї премії. І якби, ну, за цю Анастасію мені не соромно, тому що якби, якщо вам здається, що є якесь дно, нижче якого росіяни не впадуть, то його нема. Оце дно, воно постійно провалюється, провалюється, і ну, я не знаю просто, наскільки ми зможемо ще якось там обговорювати, да, цих людей, даже не знаю, ну ладно, людей, хорошо, назвемо їх людьми, обговорювати, да, казати, наскільки вони можна бути підлими, наскільки можна бути, не знаю, нерозумними, да, наглими, отак от себе поводити. Ну, коротше, в мене просто, ви бачите, емоцій нема, <laughs> емоції є, навпаки, немає сили себе стримувати, я починаю вже плюватися просто на екран, тому давайте я заспокоюсь. Коротше, що ми з цієї новини беремо? Ми беремо те, що про росіян ми і так все знали, да? В світі є несправедливість, але така маленька країна, як Данія, має і гідність. На жаль, Данія не була першою з країн, яка якби почала писати звернення, щоб забрали цю Анастасію з голови журі. Незважаючи на це, Данія все-таки не підтримує голову журі, і королева Данії Маргарета II, вона нічого не хоче тепер мати ні з цією премією, і да, вона повністю якби пішла з цього скандалу, і ім'я Данії тут не споплюжено. Хоча премія – це премія датського письменника. Мені дуже гірко, що знову Росія влізла там, де їй не треба. Ну, ми будемо сподіватися, що це останній рік, коли таке можливо, і що настане час, коли ніхто з них не пролізе ні в яке журі, ніде в ніяких нормальних преміях. Ось, а будуть сидіти в своїх мухосранськах і нагороджувати самі себе преміями, зліпленими, знаєте, самі з чого. В них там цього багато. Друга новина, яку я хотіла з вами обговорити, це новина про гроші. Незважаючи на те, що в Данії ну, високий рівень життя, я би сказала, високий рівень життя, незважаючи на всі проблеми, які зараз є, і він точно вищий, ніж рівень життя в Україні. Для данців це був дуже важкий рік, і цифри, вони виглядають дуже і дуже негативно. У 2022 році, згідно з даними, данці зазнали найбільшого падіння реальної заробітної платні з 1950 року. Тобто Це найбільше падіння за 72 роки. Я вам зараз зачитаю трошечки також уривок з статті, і ви послухайте, будь ласка. Бути датчанином стало значно дорожче. Наразі ніхто не сумнівається в цьому, і тепер нові дані Данської асоціації роботодавців показують, що зарплати у 2022 році були далекі від того, щоб встигати за зростанням цін. І це фактично означає, що минулий рік за всіма рахунками найгірший рік для найманих робітників з 50-го року, якщо ви подивитеся на вартість їх зарплат. Цифри, які є попередніми для найманих працівників на приватному ринку праці, показують, що заробітна плата зросла на 3,6% минулого року. А інфляція в Данії, цифри ще не оприлюднені на момент, коли я читаю цю новину, але найбільший датський банк Данії, Данський банк, він робить оцінку, що інфляція в Данії в 2022 році сягнула 7,8% за рік. Це означає, що річ, яка коштувала 100 крон в 2021 році, в 2022 році коштувала вже 107,8 крон. Тобто на 7,8 крон дорожче. Що ж означає реальна заробітна плата? Реальна заробітна плата – це те, що найманий працівник фактично отримує зі своїх грошей у формі товарів, які він може купити. Якщо реальна заробітна плата зросла, споживач має можливість купити більше товарів за свою заробітну плату, ніж раніше. І навпаки, найманий працівник зможе купити менше товарів, якщо реальна заробітна плата знизиться. Наприклад, може статися, що інфляція зросте на 10%, а ваша зарплата зросте на 5%. І тоді ви якби будете в мінусі, що і трапилося цього року. Тому що якщо інфляція 7,8%, ну майже 8%, да, давайте будемо говорити так, щоб не плутатись, майже 8%, то не у всіх зарплати зростуть на 8% в Данії, це точно. Я думаю, у дуже небагатьох зростуть на 8% або більше. У мене, я сумніваюся, що вона зросте навіть на 3%. Тобто я реально очікую зростання в межах 2-2,5%. Я не знаю, чи це так буде, просто кажу, це я так очікую. Якщо так подумати, то це загалом кошмар, <laughs> тому що, слава Богу, в Данії високий рівень життя, і де після того, як вони оплачують основні їх потреби, ще лишалися гроші. Да? Лишалися гроші там, на подорожі, на якісь там покупки, на щось таке, що не є речами першої необхідності. Да? Тобто або хтось вкладав гроші, не знаю, в акції, да, кудись, неважливо. Лишалися гроші. І оце ще зараз спасає, або рятує Данію, тому що У людей зросли витрати, а зарплати не зросли пропорційно до витрат. І означає, що якщо в людей був оцей люфт, да, звідки ще можна брати на те, щоб покрити свої основні якісь необхідні витрати, то добре, що в них ще був оцей люфт. Але цей люфт, він зменшується. І данці – це та нація, яка за останні роки вона звикла жити добре. Я не скажу, що в Данії живуть там одні мільйонери. Ні, звичайно, насправді в Україні можна жити набагато краще, ніж в Данії, особливо якщо ти там знаєш якісь ходи, як не сплачувати повний податок. Да? В Данії більшість населення, максимальна більшість населення, я би сказала, все-таки платить податки так, як потрібно це робити, а тут вони найвищі, і тому виходить, що навіть з дуже хорошої зарплатні у вас лишається не так і багато на ваші потреби. Тому життя в Данії, воно має високий рівень і воно стабільне, але воно не дасть вам надприбутки. Тобто, якщо ви хочете розбагатіти тут і сьогодні вже, то вам не в Данію, вам, ну, в Америку, можливо, да, не знаю, в Австралію, там, де капіталізм, а в Данії соціалізм. Тут якби є логіка така Робін Гуда, да, що треба забрати в багатих, віддати бідним. Тому в Данії, якщо ви не другий Ілон Маск, то я би не розраховувала на те, що ви там за рік, не знаю, купите собі машину, квартиру і ще щось. Навіть побачивши хорошу зарплатню на папері, яку запропонує вам роботодавець, ви, можливо, здивуєтесь з того, що вам залишиться після сплати податків, і також, коли ви підете в магазин купляти ті самі продукти, або коли вам треба заплатити за оренду, або заплатити за те, що вам поремонтували автомобіль, або те, що вам видалили якийсь зуб чи зробили пломбу. І от, коли ви це все заплатите, у вас приблизно залишиться на рахунку нуль. Тому життя в Данії, воно стабільне, ви будете отримувати цю зарплату кожен місяць. У вас, якщо ви захворіли, у вас будуть теж оплачувані дні на те, що ви хворіли, у вас буде мінімум 5 тижнів відпустки, кажу, це мінімум плюс 10 вихідних днів, плюс 5 днів, які можна взяти або грошима, або відпусткою. Тобто у вас буде декрет, у вас буде оця вся така стабільність, да, цей соціальний пакет, але надприбутків у вас в Данії не буде. Вам в якійсь мірі доведеться жити від зарплати до зарплати. Так от, дивлячись на цифри за 2022 рік, можна зробити висновок, що вартість зарплат данців отримала величезний удар у 2022 році. Дивіться, ми тільки що з вами поговорили про те, що якщо інфляція 10%, а зарплатню збільшили на 5%, то фактично, да, ви на 5% Менше отримуєте, ніж би ви отримували минулого року. І в цій статті навели класний приклад про сім'ю, типову датську сім'ю, уявну, да, два дорослих, двоє дітей. Наскільки більше чи менше вони отримують гроші, отримали гроші у 2022 році. Послухайте. Типова сім'я з двома дітьми, які працюють у приватному секторі, отримала на 20 957 крон більше, щоб витратити у 2022 році після сплати податків, згідно з підрахунками Danske Bank. Але інфляція в середньому означатиме, що ціна їхнього споживання зросла на 36 323 датські крони, якщо їм доведеться купувати ті самі речі, що і у 2021 році. Це означає, що минулого року сім'я фактично отримала собі на 15 367 крон менше, а це відповідає 1280 крон на місяць, каже Лас Ольсен. І це насправді найбільше падіння реальної зарплати. 1280 крон в місяць – це суттєва сума для звичайної, дуже типової там сім'ї з двома дітьми. Тобто це ті гроші, які якби ми недоотримуємо, да, кожен місяць, а ми їх мали того року. І от якщо ви складете, да, 1280 в місяць, це за рік 15 367, і от вам, будь ласка, якась відпустка, да, на машині на тиждень десь в Італії на морі. Тому це правда, я вам скажу, ми також відчуваємо по тому, да, як зросли витрати, як зросла ціна на електроенергію. Так, ще вистачає на життя, але відчувається, що оцей запас, оцей жирок, який лишався на якісь такі там хотілки, то він уже, ця прослойка жира, вона стає менша. Це не дуже приємно. Я сподіваюся, що якби тенденція наступні роки, вона поміняється і якось це відрегулюється, інфляція не буде така висока, зарплати піднімуться і все вийде знову на гарні показники. Я в цьому оптиміст, <laughs> бо інакше просто можна здуріти, якщо думати все про погане. Єдине, що, як ми бачимо, ніде нічого дешевше не стає. Згадайте, які були ціни десь в Каліфорнії на житло, да, років там 60 назад, пропорціонально до зарплат, і скільки зараз коштує якась стара рухлядь десь в Сан-Дієго. Тобто я вам говорю про те, що нормальна людина там в Америці, яка закінчила університет, отримала роботу, будинок три спальні в Сан-Дієго не купить, тільки не якщо ви якийсь senior developer в Google, да, чи в Meta.
А в Данії ситуація, я бачу, стає приблизно така сама. Коли ми приїхали в Данію, тобто я приїхала в Данію 14 років тому назад, тоді я ще не знала якби ціни, перший рік я нічим не цікавилася, але десь через 2-3 роки, як я приїхала в Данію, я почала піддивлятися на сайтах, скільки коштують квартири, скільки коштують будинки в Орхусі. Так от, якби ціни, які були 10 років назад на квартири в Орхусі, якби вони лишилися, ну, приблизно хоча б на тому рівні, то це було би шикарно. Але ціни виросли в рази. Колись можна було купити квартиру на Вібю за 500 тисяч крон двокімнатну. Да, це не саме там краща частина Вібю, але можна було купити там. Зараз за 500 тисяч крон ви не купите навіть парковочне місце в Орхусі. Тому, ну, таких цін просто нема. Нижче мільйона, ну, нема. Просто нема нижче мільйона нічого. І це ж саме дешеве. Нормальні якісь там, якщо ви хочете квартиру в новостройці в Орхусі або в Копенгагені, просто за Копенгаген я взагалі не говорю, це декілька мільйонів. А зарплати вони не виросли в декілька разів за останні 10 років, розумієте? І оце мене якби в якійсь мірі турбує, тому що просто це означає, що новому поколінню, яке буде рости, їм буде все важче і важче, щоб придбати якусь нерухомість. Те, що 10-15 років назад було можливо людям, які закінчували університет, ну або не закінчували університет, там просто мали якусь роботу, да, починали свою трудову діяльність там декілька років і могли собі щось там назбирати на якийсь перший внесок і брати кредити. І так ви скажете, окей, да, але тоді кредити на нерухомість вони були вищі, ніж зараз. Так і ні. Раніше кредити були високі, але ставка кредитна, вона не була, не знаю, 20% в Данії. 10 років назад кредитна ставка була, можливо, ну хай 5, ну хай 6%. Да? Зараз, на сьогоднішній день, ставка також іде вгору, а ціни не падають, так? Вони ніколи не повернуться до тих цін, які були 10 років назад. Тому це не можна порівнювати. І оце, звичайно, показник, але він не тільки в Данії, він всюди так. Я вам сказала за Америку, це то саме, це просто те, що якби виходить, що нашому поколінню ще пощастило, що ми змогли в час, коли ціни були не дуже високі на будинки, ми могли щось придбати, тому що кожен рік стає все важче. Наш будинок зараз він коштує приблизно на мільйон більше, ніж тоді, коли ми його купили. Тобто, ну, ви розумієте, якщо ви хочете продати нерухомість, то вам плюс, але якщо ви хочете купити нерухомість, то це важко.
Так що легко не стає, але все буде добре, тому що що? Тому що матеріальне – це не головне, це не має бути те, заради чого ми живемо. Ми повинні жити заради якоїсь більш глибокої і високої цілі. Наприклад, для того, щоб перемогти Росію. Так? Так. Я вам дякую за увагу, і ми з вами побачимось в наступному відео. Па-па!